Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть ультракомпактні LED-лампи від компанії ALED, які встановлюються за принципом Plug and Play. Ідея ультракомпактних ламп не нова, але тим паче її культивують і зрощують буквально декілька виробників. З однієї сторони, ось такі лампи підкупають тим, що вони досить компактні і легко встановлюються. В цьому є і принцип Plug and Play, тобто вони встановлюються так само, як звичайна галогенка. Тут немає ніяких дротів, ніяких драйверів, блоків тощо. Тобто виймаємо галогенку і замість неї вставляємо світлодіодну лампу. Але через таку конструкцію, відповідно, ми маємо невисоку потужність. Тому на сьогоднішній день основна задача перед виробниками, які створюють ось такі лампи, це досягти максимальної потужності, максимальної яскравості, зберігаючи ось такі компактні габарити, які якраз дозволяють дуже легко і просто використовувати і встановлювати такого типу лампи. Дані лампи за габаритами і формою майже не відрізняються від стандартних галогенок в H7 цоколі. І навіть, мені здається, вони трішки коротші. Виготовлені ці лампи з алюмінію, і тут є два світлодіоди від компанії TNX. Але на відміну від галогенок, які споживають 55 Вт, ці лампочки споживають всього-навсього 12 Вт і, відповідно, струм 1 А. Тобто вони дають менше навантаження на бортову мережу. І при цьому ми сподіваємось, що їх яскравість буде не гіршою, ніж у галогенок. Обговорювати конструкцію даних ламп я не бачу жодного сенсу, тому що це, можна сказати, монолітна цілісна конструкція без жодних додаткових елементів. Тобто тут немає навіть механізму регулювання положення цоколя. То все вже продумано за нас, нам достатньо просто встановити ці лампочки замість галогенок і під'єднати штатну контактну групу. Ну і далі вже насолоджуватись результатом. Тому, аніж обговорювати конструкцію А01 моделі, краще подивимось на її характеристики. Лампочки стартують при напрузі 12,5 вольт і споживають струм 0,69 А. Їх потужність 8,2 Вт. Світловий потік 643 люмен, ефективність 76,6 люмена Вт, кольорна температура 5312 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі струм впав ще менше. Замість 1 ампера, який нам заявляє виробник, ми маємо рівно половину. Потужність також знизилась до відмітки 6,4 Вт. Світловий потік складає 481 люмен, ефективність 74 люмена Вт, кольорна температура 5556 Кельвін.
Якщо під'єднати ці лампи напряму до акумулятора, який дає більший струм, ніж блок живлення нашого фотометра, можна отримати трішки кращі показники світлового потоку. В нашому випадку це 537 люмен. Як ви бачите, характеристики даних ламп не найвидатніші. Але це в порівнянні з більш потужними LED-лампами, які в першу чергу призначені для збільшення яскравості фар. Призначення ось цих ламп трішки інше. Це прямий конкурент звичайних галогенок, які досить часто перегорають і не всім водіям до вподоби постійно їх замінювати. Хочеться щось більш надійне, довговічне і при цьому не обов'язково, щоб лампочки світили яскравіше. І от якраз ось ці лампи призначені для того, щоб задовольнити ці потреби. Тому зараз ми встановимо ці лампи в рефлекторну фару від Škoda Octavia A5, під'єднаємо їх напряму до акумулятора для того, щоб отримати більший струм, і проведемо контрольні заміри за допомогою звичайного люксметра. І далі порівняємо характеристики цих ламп з більш потужними LED-лампами, а також звичайними галогенками. Хоч ці лампи не порадували нас рекордними показниками яскравості і потужності, з світлотіньовою межею в них повний порядок. Форма плями майже близька до ідеалу і, чесно кажучи, якщо порівнювати з галогенками, важко знайти якісь відмінності. Тобто, в принципі, з геометрією світлотіньової межі тут повний порядок. Єдине, що кидається в очі, це не досить яскраве світло. Ми це бачили по контрольним замірам і також це видно неозброєним оком на полотні. Але все ж таки я хочу ще поміряти за допомогою люксметра освітленість в наших контрольних точках. В контрольній точці 1 освітленість складає 1590 люкс, точка 2 610 люкс, точка 3 320 люкс, точка 4 280 люкс, точка 5 це у нас водій зустрічного транспортного засобу 31,3 люкс і точка 6 освітлення обочини 138 люкс. Відповідно, невисока яскравість і ідеальна світлотіньова межа створюють нам всі умови для якісного світла, завдяки якому ми будемо нормально освітлювати дорогу і не будемо сліпити водіїв зустрічних транспортних засобів. В принципі, я зараз стою чітко напроти фари і можу спокійно на неї дивитися. І ми бачимо, що нижня частина мого тулуба повністю освітлена, а верхня знаходиться в тіні, тобто жодних якихось паразитних світлових плям ми не спостерігаємо, ну і відповідно водії зустрічних транспортних засобів не будуть страждати, якщо ви вирішите придбати ось ці лампи.
Ситуація вийшла досить цікавою. Хоч ці лампи і не найяскравіші, але через правильну конструкцію, через правильне розташування світлодіодів, вони нормально фокусуються в рефлекторній оптиці автомобіля. І якщо ми їх порівняємо з лампами Xiaomi F4 Pro та CarProLight F10, які мають значно більші показники світлового потоку, більше 2000 люмен, то в контрольній точці 1 в нас виграють лампи ALED H7A1, саме через те, що вони краще фокусуються і краще підходять для рефлекторної оптики. По контрольним точкам 2, 3 і 4 тут, в принципі, вже можна порівнювати, є переваги на стороні там Xiaomi і CarProLight, а є моменти, де краще все ж таки себе продемонстрували лампи від ALED. Але це все ж таки в першу чергу прямий конкурент для галогенок. І як ми бачимо, в порівнянні з галогенками від Osram ми отримуємо також кращі результати. В контрольних точках 2, 3 і 4 результати майже такі самі, як і у галогенки, але в контрольній точці 1 в нас виграють лампи від ALED. Також ці лампи дуже добре себе демонструють в контрольній точці 5, це вище світлотіньової межі, точка, де ми умовно уявляємо собі там очі водія зустрічно-транспортного засобу. Тобто вони майже не світять вище світлотіньової межі. А в контрольній точці 6, яка відповідає за освітлення обочини, дані лампи світять яскравіше, ніж галогенки, тому обочину ми будемо освітлювати краще. Таким чином, дані лампи доводять просте правило, що більше не завжди означає краще. Ще раз кажу, порівнювати їх з надпотужними LED-лампами не завжди доречно і доцільно, хоча, як ми бачили, в деяких випадках вони можуть вигравати і у більш потужних ламп. А якщо порівнювати їх з прямим конкурентом звичайними галогенками, то тут ми отримаємо трішки більше світла. Світло в нас буде білим, а не жовтим, якщо це комусь подобається. І найголовніше, у таких ламп значно більший ресурс. Тобто їх не потрібно буде часто замінювати, вони будуть працювати довго і радувати свого власника якісним світлом. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!